Мир Божий вам! Якщо можна, прямо зараз, на секундочку, спробуйте пригадати момент, коли ви вперше по-справжньому відчули, як сильно вас любить Бог. Я пам'ятаю, що хоча є з дитинства віруючим і багато чув про Бога, і чув місць Писання, які говорять про Його любов, одного разу під час молитви склалося таке враження, наче хтось сильно-сильно мене обійняв, і в моєму серці пролунали три простих слова: «Я тебе люблю». Якби в той момент мені весь світ говорив, що Бог мене не любить, я б не повірив, бо я відчув це дуже особисто і почув цей голос прямо від Нього. А як це було у вас? Я б хотів би, щоб під час наступних кількох хвилин ви могли просто пригадати це, і коли ми будемо розмірковувати над Божим Словом, знову відчути, як сильно Бог вас любить. Відчути це підбадьорення, відчути це потішення, а потім, відчувши, як сильно Він любить нас, піти до інших людей, щоб розказати їм про те, що вони можуть переживати це і в своєму власному житті. Дивіться, про що говорить Ісус в Євангелії від Матфія, звертаючись до своїх майбутніх учнів. В 4 розділі Він говорить до апостолів апостола Петра і апостола Андрія: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». І негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. Часто, коли християни чують заклик «іти», вони думають в першу чергу про велике доручення. Адже Ісус на завершення своєї життєвої місії сказав апостолам: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця, Сина і Святого Духа». Однак спершу, перш ніж Він сказав «іти і навчити інших», Він сказав «іти і навчитися самим». «Ідіть за мною, слідуйте за мною». Христос закликав своїх учнів: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». Іншими словами, ви були рибалками, які закидали сіті, щоб піймати рибу. А я тепер навчу вас, як бути рибалками для людей. І знаєте, що цікаво, я люблю на цьому наголошувати, що коли ми ловимо рибу, ми неначе витягуємо її із природнього середовища у неприроднє, на повітря. Але коли ми ловимо людей, коли ми запрошуємо людей до Христа, коли ми свідкуємо людям про Ісуса, то все відбувається навпаки. Ми не витягуємо їх як рибу із природнього середовища у неприроднє, а пропонуємо їм залишити неприроднє, гріх, беззаконня, прокляття і повернутися туди, до чого вони були створені, до стосунків з Богом, до любові, миру, спокою, досконалої радості. Мені подобається, як говорить про це один із учителів лідерства Джон Максвелл. Коли він свідкує іншим людям про Христа, то часто чую у відповідь «Я в Бога не вірю». І тоді він говорить: «Добре, але ви ж за ним скучаєте».
Часто люди можуть сказати: «Я не вірю в Бога». Але, як зазначав один із отців церкви Тертуліан, по своїй суті душа кожної людини християнка. І ця душа сумує за Богом, ностальгує за Ним. Адже всі ми родом із Едемського саду. І усім нам хотілося б повернутися до Батька, який безумовно нас любить. Коли ми свідкуємо людям, коли ми йдемо до них, ми маємо бути впевненими, що Бог уже працює над їхніми серцями, а нам всього-навсього треба приєднатися до цього і стати свого роду партнерами Бога. Однак спершу ідіть за мною, і я навчу вас, говорить Христос. А коли я вас навчу, я вас оснащу, я вас надихну на це, я пошлю вас далі, пошлю до людей. Перше, нам потрібно іти, але є ще й друге, нам потрібно бачити. Пам'ятаєте, як одного разу Христос поглянув на натовпи людей і побачив їх, як овець, які не мають пастуха? Біблія каже, що тоді Він змилосердився, і Він сказав своїм учням: «Просіть господаря жнив, щоб він вислав працівників на жниво своє». В паралельному тексті сказано, що він закликав учнів: «Подивіться на ниви, вони побіліли і готові до того, щоб зібрати врожай». Так ось нам важливо правильно бачити. Коли Ісус дивився на людей, Він відчував до них співчуття. А як ми дивимося на людей? Христос каже до учнів: моліться до Господаря, щоб Він вислав працівників на своє жниво. Як ви думаєте, що зробили учні? Я так думаю, що вони стали і помолилися, і сказали: Небесний Отче, ось є люди, вийшли працівників на своє жниво. І вже буквально в наступному розділі ми читаємо, що Отець таки вислав. Сам Ісус посилає цих апостолів, які молилися, проповідувати людям. Нам важливо правильно побачити людей, переповнитися співчуттям, відчути милосердя. І тоді, коли ми правильно побачимо, у нас вже не буде стояти питання, іти чи не іти. Ми зможемо відчути цей поклик особисто до себе і зрозуміти свою відповідальність в тому, щоб допомогти іншим. Десь рік тому у американському штаті Массачусетс трапилася цікава історія, про яку навіть розповідали у новинах. І коли я дізнався про це, то одразу подумав, що з цього можна зробити певні духовні висновки і провести певні паралелі. У шкільному автобусі, який рухався через міські квартали і віз діток в школу, 67 пасажирів, водій, жінка, раптово втратила свідомість. І коли вона втратила свідомість, один хлопчик, 13-літній хлопчик на ім'я Ділан, підбіг до неї і зумів зупинити цей автобус, уникнувши аварії, зіткнення і гибелі всіх, хто знаходився в той момент у цьому транспортному засобі. Коли потім у нього брали інтерв'ю і запитали його: «Скажи, будь ласка, як ти це зробив, чому це сталося?», виявилося декілька цікавих моментів. Перший цікавий момент стосується самої жінки-водія. Як виявилося, вона була християнкою. І кожного ранку, перш ніж сісти за своє кермо, вона клала руки на цей автобус і молилася, що Бог сьогодні благословив її і зберіг усіх її пасажирів.
А другий момент стосувався, зрештою, самого хлопчика. Виявилося, що він помітив, побачив, що цій жінці стало зле, що їй стало погано і вона втрачає свідомість. Помітив це саме тому, що єдиний з усіх 67 пасажирів не сидів у телефоні. Я знаю, що батькам захочеться розказати цю історію своїм дітям-підліткам. Зокрема, я, як батько, розказав своїм дітям, що виявляється, якщо не сидіти весь час залипшими у екрані, то можна побачити, що навколо тебе щось відбувається, і, зокрема, допомогти іншим людям. Цей хлопчик не сидів у телефоні, бо він забув телефон удома. А так як він не сидів у телефоні, то він розглядав те, що відбувалося навколо, і зумів помітити і вчасно відреагувати. Щось подібне потрібно і нам, як християнам. І мова не лише про фізичні очі, а про очі серця. Бо можна бачити фізичними очима, але не побачити своєю душею. І як наслідок пропустити ті ситуації, в яких Бог хотів би нас використати для служіння іншим, для благовістя і благословіння інших людей. Тож перше, нам потрібно йти. Друге, щоб коли ми підемо до людей, це було ефективним, нам треба вчитися бачити, звертати увагу, помічати, як в когось змінився настрій, як хтось прийшов на роботу засмучений, як комусь важко. Звертати увагу на те, що відбувається у житті інших людей, і реагувати зі співчуттям. І врешті третє, окрім того, що йти, окрім того, що бачити, нам потрібно любити. Так, як любить нас наш Небесний Отець, так, як любить нас Божий Син Ісус Христос. Причому я хотів би наголосити, не просто розказувати людям, як їх любить Бог. Насправді, сьогодні, у час потрясінь, у час війни, така звістка може інколи навіть викликати зворотню реакцію. Коли ти кажеш людині «тебе любить Бог», а людина щойно пережила втрату чи горе, вона може поставити запитання: ну і де був твій Бог? Якщо він так сильно мене любить, то може хай любить мене трішки менше. Але якщо ми не будемо просто говорити, а будемо виявляти цю любов, пропускати Божу любов через себе і станемо її каналами, то і сприйняття буде зовсім іншим. Я вірю, що Господь хоче любити людей через нас. Пам'ятаєте притчу, в якій Ісус говорив про те, що наприкінці історії всі будуть розділені на овець і козлів. Вівці – це ті, хто помітили біль інших людей і допомогли. Голодного нагодували, спраглого напоїли, того, хто був у в'язниці, відвідали. А козли – це ті, хто скажуть: Господи, а коли це ми пропустили такі можливості? Коли це ми не зробили цього для Тебе? І Ісус відповість: якщо ви не зробили цього для одного із найменших, ви не зробили цього персонально мені.
Цікаво, що у цій притчі мова не йде про якісь глобальні великі речі, про дрібнички. Дати їсти, дати пити, підставити плече, можливо, вислухати когось, можливо, просто побути поруч і помовчати, коли іншій людині важко. Мова не йде про щось велике, але навіть маленькі вияви доброти, вони так сильно торкаються серця людини. Коли вони зроблені безкорисно. Не для того, щоб одразу сказати, а тепер я тобі послужив, ходи зі мною до моєї церкви. Ні. А коли ми робимо це просто, щоб людина відчула, Бог її любить. А вже далі людина, відчувши це, сама прийме рішення за себе. Не так давно мені довелося познайомитися із пастором, який нещодавно відкрив церкву в передмісті американського міста Сіетл. Цей пастор сам родом зі Шрі-Ланки, острова Цейлон. Його батьки були мігрантами, які втікали звідти від війни, і коли вони переїхали у Сполучені Штати, то просто були загублені серед маси різних мов, культур, незнайомих звичаїв. Вони довгий час не могли адаптуватися. І коли вони поселилися в одному з північних штатів Сполучених Штатів Америки, там, де йшов сніг, а вони снігу ніколи не бачили, там, де потрібно було вивчити англійську, яку вони знали погано, то прийшов момент, і вони були доведені до відчаю. Сьогодні їхній син є пастором. Він відкрив нещодавно церкву в передмісті Сіетлу, в тому місці, де, як правило, люди до Бога не навертаються. І він розповідав, що коли він молився, куди саме йому поїхати і де саме служити, Бог показав йому ось цей район. Він каже, я приїхав туди, і там навіть люди не чули слова церква і не чули слова пастора. Люди настільки секуляризовані, світські, вже сьогодні сучасні, ліберальні, що церква для них щось далеке. І він розповідав про те, як йому важко доводилося долати перші перешкоди, як він просто знайомився з людьми, будував з ними стосунки. І врешті-решт, коли він розпочав церкву у 19-му році, перед ковідом, потім прийшла пандемія, а потім прийшли інші багато перешкод. І сьогодні, незважаючи на це все, проходить 3 богослужіння в недільний ранок, на кожному з яких збирається біля 200 людей, а разом більше 600. І ось я, почувши його історію, як він почав цю церкву, і як він зміг зібрати людей там, де, як правило, про Бога не говорять, поставив йому запитання. Кажу, скажи мені, будь ласка, поділися зі мною, що є твоєю мотивацією, що є тим, що запалює твоє серце? Ти людина, яка приїхала з іншої країни. Хай мігрант у другому поколінні, але все одно мігрант. Ти виростав, розуміючи, що дещо відрізняєшся від людей навколо тебе. І при цьому всьому ти йдеш до цих людей і розказуєш їм про Ісуса. І він сказав мені цікаву річ. Він каже, все почалося із того, як дуже давно, ще до того, як я народився, коли мої батьки відчували себе чужими у цій країні, вони побачили допомогу від одного із християнських служителів.
Цей пастор розповідає, що його тато і мама, коли вони зустріли обставини непереборної сили, вони просто не знали, що їм робити далі. Вони взяли свою доньку, тепер старшу сестру цього пастора, і вийшли на міст, бажаючи покінчити із собою. Був холодний зимовий вечір, вони стояли на цьому мості і були готові стрибнути вниз у воду. І ось в цей момент повз них проїжджав автомобіль, який всупереч забороні зупинятися на мосту таки зупинився, бо побачив, що люди стоять і дивляться вниз. І в тому автомобілі знаходився священнослужитель. Він підійшов до цих незнайомих людей, до цих переселенців, обійняв їх і запитав, чому ви тут? І коли вони ламаною англійською пояснили йому, що вони у безвиході, він забрав їх до себе додому. І потім у цьому домі і був зачатий майбутній пастор, який відкриє церкву в передмісті Сіетлу, який служить сьогодні. І коли я запитав його, що найбільше мотивує тебе, він каже, знаєш, мене найбільше мотивує те, що колись хтось звернув увагу на проблеми моїх батьків. Хтось помітив їх, хтось підійшов до них, і хтось їх полюбив. А тепер я із вдячності за те, що зробив той пастор, сам став пастором, щоб служити іншим. Ви знаєте, друзі, на початку цього відео я попросив вас пригадати момент, коли ви по-справжньому відчули Божу любов. Можливо, це було напряму, коли Бог огорнув вас під час молитви. Можливо, це було через інших людей, як у історії, яку я щойно розповів. Але якщо ви відчули, як сильно вас любить Бог, то, напевно, це не для того, щоб і ви, і я цю любов зупинили на собі. Давайте задумаємося, а до кого Бог сьогодні хоче послати нас? А на чий біль, чиє страждання Він звертає нашу увагу? І якого вияву любові, теплоти і розуміння потребує ця людина або ці люди? Станьмо каналами Божої доброти. І тоді, подібно як Христос, який прийшов у цей світ, побачив наші переживання і полюбив кожного з нас, ми зможемо проявити це і через себе. І Христос буде йти через нас, нашими очима дивитися і допомагати іншим. А потім ми побачимо багато чудес, як від цієї любові серця людей будуть танути. І у відповідь, із вдячності Господу за те, як Він їх торкнувся, служити Йому. Хай Господь благословить кожного із нас. Іти, дивитися, помічати і любити.